Чи нормально в Україні говорити українською мовою? Дурне питання, звісно, нормально. А чи нормально в Україні використовувати суржик? А от тут уже все залежить від контексту. На мою думку, якщо це людина, яка нещодавно свідомо перейшла з російської мови на українську і тепер використовує суржик і русизми в якості помилок, як крок до того, щоб навчитися говорити чистою українською солов'їною мовою, то тоді це досить прийнятно. Якщо це турист, який завітав до України мандрувати, знайомитися з традиціями, культурою, милуватися видами, то так, теж досить прийнятно не говорити українською мовою. Тоді краще говорити англійською або будь-якою іншою, окрім російської. Насправді в Україні дуже освічене населення і великий шанс, що ви будете говорити з людиною вашою ж мовою. А от нерозуміння, навіщо це робити, і зневагу у мене викликають публічні люди, які в публічному просторі використовують суржик і русизми. У мене величезне питання до моїх же колег, телевізійників, кіношників, артистів, політиків. Ви що робите? Ви ж штучно створюєте схожість мови і язика. Я коли бачу у когось із цього списка в дописі, промові або статті слова на кшталт «рішать діла», у мене око сіпається. В Україні, я так розумію, після перемоги доведеться переглядати свою систему освіти і систему доступів до професії. Публічні люди – це завжди взірець. Тож подумайте, який саме ви приклад даєте людям з тієї першої категорії, тих, хто свідомо перейшов з російської мови на українську. І якій же мові вони завдяки вам навчаться?